Сьогодні в черговий раз ми відправили наших бійців для несення служби в зоні проведення антитерористичної операції. Це співробітники карного блоку, які будуть виконувати там завдання, поставлені керівництвом антитерористичної операції. В першу чергу пов'язані з охороною і громадського порядку, і з виявленням диверсійних груп, правопорушень і таке інше. Це не перший раз ми відправляємо, вже їздили слідчі, там, до речі, зараз перебувають, їздили оперативні працівники. Зараз ця група їде їх міняти, тих, які там несуть службу вже місяць.
Потрібно якби захищати свою родину, давав присягу, служив. Тепер є час якби віддячити своїй батьківщині за те, що вона мене приютила на цій землі, і те, що вона мені дала таку природу, таку красу, її потрібно захищати.